Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Сьогодні поговоримо про отруєння, як надати собі першу допомогу. Пам'ятайте, що бувають такі життєво тяжкі ситуації по отруєнню, тому потрібно одразу викликати швидку або звертатись до лікаря. Але якщо бачите, що можете справитись самотужки, тоді пам'ятайте, що потрібно достатньо пити рідини, а саме поповнювати водно-електролітний баланс. Дуже добре пити вже готову воду з електролітами, або саме брати порошки з електролітами і робити свіжо приготовлений розчин напій. Потрібно обов'язково вживати ентеросорбенти для того, щоб виводити токсичні речовини з організму. Якщо потрібно знижувати температуру, ми її знижуємо і також лікуємося з вами посимптомно. Ліжковий режим, відпочивати потрібно, можна пити також солодкий чорний чай для відновлення рівня глюкози в організмі, і глюкоза буде нейтралізувати ацетон, який більше виділяється в організмі при отруєнні. Пам'ятайте про те, що можна вживати буде потім гепатопротектори або такий гепатопротектор із амінокислотою, як L-аргінін під різними торговими назвами, його також вживають для інтоксикації, щоб відновити роботу печінки, а також надати сили та енергії. Тому давайте перечислю ще раз. Дотримуємося водно-електролітного балансу, питний режим, приймаємо ентеросорбенти, якщо потрібно, знижуємо температуру тіла і можна гепатопротектор L-аргінін, амінокислоту для відновлення сил та енергії. Ліжковий режим відпочиваємо, п'ємо чай солодкий. Ось такі шість моментів основних. Якщо потрібна додаткова допомога, бачите, не справляєтесь, обов'язково викликайте лікаря або швидку допомогу. Дякую за увагу, користуйтеся порадами, підписуйтесь на канал і до наступної нашої зустрічі.